З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг скрізь на землю білий сніг. Малята, а вам подобається зима? Зима – це чарівна та весела пора року, яка приносить багато радості дітям. З неба падає білий пухнастий сніг, він вкриває землю, дерева та дахи будинків, наче ковдрою. Сніг холодний, з ним весело гратися. Мороз малює на віконечках чарівні візерунки і щипає діток за носик. Щоб не замерзнути, ми вдягаємо теплий одяг, шубки, шапки, рукавички, чобітки. Дерева стоять без листочків, вкриті снігом. Подивіться, які гарні дерева взимку. Вони всі вкриті білим пухнастим сніжком, ніби вдягнуті в теплі шубки. Сьогодні, дітки, ми з вами створимо свій власний зимовий ліс за допомогою аплікації. Ми будемо прикрашати дерева снігом. Для аплікації нам знадобиться клей, серветочки і шаблон дерев без листочків. Спочатку ми змастимо клеєм низ нашого малюночка і наклеїмо туди серветочку. Це буде сніжок. Далі на гілочках наших дерев за допомогою клея ми робимо ось такі краплиночки. На ці краплиночки ми наклеюємо кульки із наших серветочок. Ось такі засніжені дерева у нас виходять. Малята, наше заняття добігає кінця. Я дякую вам всім за увагу і чекаю на фото ваших робіт. До побачення!